Всіх вітаю на своєму каналі. Всім доброго дня. І я хочу вас запросити до продовження нашої з вами подорожі, а саме ми подорожуємо Рахівською Гуцульщиною. Так, щоб дістатися Рахова, а потім Квасів, треба обов'язково проїхати Тячів, Солотвино, Нижню Апшу. І тільки так ви зможете побувати у Рахові, якщо ви їдете саме з Ужгорода. І ми бачимо, як живуть прості українці, прості закарпатці. Залиште, будь ласка, ті, хто тут проживає, чи хто знає, хто тут живе. А можливо, я помиляюся, можливо, тут є інші мешканці. Поправте мене. Просто в мене є ще один ролик про село Кричево, це Тячівський район, трошечки самого Тячева. І я розказую і показую, як живуть прості закарпатці. Там точно не живуть депутати, там точно не живуть чиновники. І ми нарешті дібралися до Квасів. Так, от саме сьогодні сюди я вас запрошую. Дуже гарна ферма Розенталь, де варять сири, роблять натуральне морозиво, можна його скуштувати з натурального молока. І така гарна ця територія з козочками, щоб ви могли їх погодувати морковкою, звісно, тому що вони випасаються на екологічних, чистих територіях, їдять чисту травку. А місце, де ми зупинилися, отак виглядає його територія. Така гарна інсталяція козочці і корівці. Ну, а це деякі приміщення для того, щоб ми могли придбати те, що виробляють на Розенталі, а також в інших місцях. Про це ми детальніше з вами поговоримо.
Звичайно, гори нас оточують. Гори неймовірно красиві і надихають. Повітря тут настільки прозоре, чисте, гарне, що через певний час ви розумієте, що вам треба перекусити, як мінімум. Ну і ми, звичайно, хочемо почути від професіонала, шеф-кухаря про сири, як їх тут варять, чим вони мотивуються. І, відповідно, я вас запрошую на міні цю дегустацію. Ми, звичайно, відкуштуємо все. Ну, а вам я пропоную дещо послухати, тому що це неймовірно цікаво знати, що ми їмо і звідки воно береться. Отака гарна колекція дзвіночків, які надягають на шию тваринці, і вона ходить по пасовищу, розказуючи, що саме тут вона є. Отаке гарне все, дбайливо ухожене. А ми починаємо з вами екскурсію.
Ще пара штук, і вона піднімається аж до висоти 1200 метрів, де розташована наша друга сироварня, де безпосередньо випасається наша худоба корови. Вони на полонині полинують, ми там варимо сир, потім його спускаємо до себе вниз, він визріває в камерах у нас і далі йдуть. Також наша ферма складається ще з декількох локацій. Ми вирощуємо мангалиць на території санаторію. Це така волохата угорська свиня, яку колись схрестили домашню свиню з диким кабаном, аби випасати її в горах. І ми зараз її вирощуємо заради сала. Також у нас є пструги, це гірська форель, які вирощуються в гірській річці, яка протікає через територію санаторію. Там вона культивується, нам вирощується і готується з нею інші страви. Також маємо овечу локацію, яка розташована трохи далі, за кілометр від нас і над Бокорашем, це полонина Пікуй. Там вони визрівають, там ми їх годуємо, вони зберігаються, доїмо, і молоко спускаємо сюди безпосередньо на сироварню.
Якщо ми підемо з вами цією стежкою, яка йде поміж цієї гори, ми потрапимо спочатку на нашу овечу полонину 740 метрів над рівнем моря, де випасається половина нашої овечої отари. І де ми варимо сир бриндзя. Далі, якщо ми підемо цією стежкою нагору, потрапимо саме на якраз полонину Менчіль, де зараз знаходиться наша худоба. А зараз безпосередньо з вами ми знаходимося в нашій козячій локації, де наша козяча отара, яка складається переважно з білої кози, це зааненська порода. І відрізняється вона тим, що її молоко за смаком не відрізняється від коров'ячого, але за складом має повністю мікроелементи козячого молока. І також ми вирішили ще наші коз виганяти на полонину вгору, але зааненські не дуже хочуть підніматися, їм там холодно. І тому ми в цьому році ще завели альпійських коз. Це коричнева коза, зараз ви її побачите, яка дає трохи менше молока, але вона витримує низькі температури і може підніматися на полонини. І плануємо, що в наступному році вони ж підуть. Ходіть, погодуємо.
Ага.
Це взагалі м'ясна порода, тобто в неї взагалі
Кажіть, кажіть.
Я хочу, іди коричневу я кормлю.
немає сала.
На, золотесенька.
Але аби коли їх привезли в гори, вони почали хворіти, і не
Дай їй, дай.
На, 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 на.
випасалися, бо треба було додаткового годування. Їх схрестили з кабанами, аби вони не хворіли, і почали випасатися одразу з вівцями на горі.
На, тримай, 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 тримай. А що ви так?
Вони ще й охороняли отари.
На, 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 на. Они не достают.
Боже. Від погоди. Бо якщо нам здається, що у нас тут зараз з вами спекотно, на полонині температура може бути на 10 градусів нижче, а вночі взагалі вона зараз сягає біля 5. Тобто він там визріває, якщо йому сухо добре, все, ми його потім спускаємо сюди, і тут ми його підігріваємо. Тобто температура в камері сягає 25-28 градусів, і сир живе, завдяки чому набуває цих отворів сиру. Це пропіонова бактерія, яку, звісно, ми додаємо культивовану, але в природі вона є в квітах трави, і навесні її дуже багато, сезон трошки менше, але ми це культивуємо. Потім, після визрівання цього сиру, тут тиждень, два, три, тож я слідкую за його станом, ми переносимо його в сусідню камеру, і це вже камера з температурою